Всім доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. І сьогодні ми знімемо відео все про плодожерку, тому що де-, деякі е, відвідуючі канала запитують. Ми знаходимося зараз е, в абрикосовому саду. Ви можете подивитися, які абрикоси в якому стані. І абрикоси теж поражає плодожерка, тому ми зараз будемо розглядати і розмовляти про плодожерку. Не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал Українське Яблуко, щоб отримати правдиву інформацію про захист плодових, догляд. І не забувайте донатити на Зе Се У, на дрони, які розвідувальні, буде під описом. Ну і почнемо з плодожерки. Починаємо з плодожерки. Плодожерка яблун, яблунева, сама розповсюджена. І ми зараз будемо конкретно про нього говорити, щоб ви знали все про плодожерку. Значить, яблунева плодожерка. Дуже підступний шкідник. Я неодноразово, коли на початку своєї садівничої кар'єри займався ним, де мені не завжди получалося його закрити. І особливо по другому поколінню плодожерки, да й перший дуже сильно поражало яблука, і були великі проблеми. Значить, дивіться, масовий літ плодожерки яблуневої починається приблизно через двадцять днів після цвітіння. І у нас воно виходить, по моєму досвіду, вже більше ніж двадцять років, приблизно в центральній зоні України двадцять третього — двадцять сьомого травня. Звичайно, ці зони можуть зміщатися на півдні, воно однозначно буде раніше, більш північніші регіони, Київська область і далі воно буде пізніше. Тому треба завжди коригувати оці показники.
Значить, коли вона починає літати, вона не завжди відкладає ще яйця. Тобто вона наявність є і визначають її наявність по феромонах, але навіть по феромонах її оприділити не зовсім точно. От як цей рік. Цвіте біла акація – це один із показників, на який треба орієнтуватися, коли вона починає відкладати яйця. Тобто акація біла цвіте, але температури немає такої, якої б вона відкладала яйця. Температура повинна бути о двадцятій-двадцять першій годині плюс п'ятнадцять. О, але у нас цей рік так було. Акація цвіла, температура піднімалася, але вночі були ночі холодні, днів десять і більше. І тому вона почала летіти, але яйці не відкладала. І, звичайно, по феромонній пастці ми вже не могли її спіймати, тобто оприділити. Значить, вона відкладає кожна плодожерка, щоб ви мали на увазі. Це маленький такий метелик, похожий на моль, такого сірого кольору, цікавого. Літає тільки в сумерках. Тобто вже коли смеркається, о двадцять першій годині нижче, ви виходите в сад і ви її замітите, такий нерівний літ, дуже її видно і дуже замітно, хто вже знає її. І тому перший признак початку льоту плодожерки – це температура о двадцять першій годині, приблизно, не приблизно, а точно плюс п'ятнадцять і вище, і тоді вона працює, тоді вже можна робити відлік для того, щоб її спіймати. Точно це дуже актуально до е, садів промислових, ну і до приватних, тому що цей рік і так не густо яблуками, бо було холодно і не сильно заклалися, тобто в деяких регіонах слабше заклались, у нас теж слабше заклались яблука, хоча вони є, але їх треба захистити, бо і того не буде, якщо у нас плодожерка все, наприклад, поз'їдає. Значить, відкладає кожна, кожний метелик від п'ятдесяти до двохсот яєць. Представте собі, кожна плодожерка може е, приблизно до двохсот яблук е, відкласти яйці, там яблука будуть червиві. Це перший літ. Значить, орієнтір біла акація і температура плюс п'ятнадцять ввечері після двадцять першої години. Дуже легко провірити. Відроджується гусінь при сумі ефективних температур плюс десять градусів. Потрібно набрати суму двісті тридцять градусів Цельсія. Якщо така сума набирається, значить, і це теж можна легко вирахувати, але цим треба займатися, значить, уже потрібно обов'язково по відродженні гусіні обов'язково йти е, і оприскувати.
Це що стосується першої генерації. Але у нас є не тільки перша генерація. У нас є і друга генерація, що набагато шкідливіша, по моєму досвіду. Тому що від першої генерації, коли вона вражає, вона буває виїдає насіння, доходить в камеру, вона через е, квіточку залізає, тобто, і туди, по тому там та, видно характерний е, колір, вона, і починають вони достигати, ці маленькі яблука. І по тому е, далі вона вигризає одну або дві насінини і вилазить для окуклення. І от е, перше е, враження буває, що яблуко затягується і воно потім ще набирає певних розмірів, хоч воно пошкоджене, але воно не загниває і запробковується. Але друга плодожорка обов'язково, якщо тільки друга генерація відбулася, то це обов'язково яблуко загниває. Тому слідкуйте не тільки за першою генерацією, а за другою, а їх може бути і три. І друга генерація, вона теж появляються вони в нашій зоні в другій половині липня, а на півдні на початку липня. Приблизно так. І літ її до вересня місяця. У нас були такі випадки, коли ми кропили ще першого-другого вересня, тому що літ плодожорки був, і феромон показував, що є плодожорка, і вона летить, і вона може вразити зимові сорти яблунь. Тому що якщо взяти літні сорти, то друге покоління вражає дуже слабо, тобто вона, воно не вспіває там спрацювати, якщо це ранньолітні сорти. Е, значить, до осені він розтягнутий і до початку вересня. Е, виходить з яйця після відродження, да, от ви, ми е, беремо другу половину липня, тобто десь в районі п'ятнадцятого, десятого, е, ну як коли, можливо двадцятого, це від температури залежить. І починається відкладання яєць, і через вісім, сім-вісім днів може бути відродження. Значить, відраховуєте ще сім-вісім днів і обов'язково накриваєте. Чим вона шкодочинна? Що деякі самі по собі, коли вони харчуються в зимних сортах, вони бувають не дохарчовуються і не вилізають куколки, залишаються в яблуках. Їх ці яблука розвозять, особливо падалиця десь там.
По різних ящиках, по різних місцях, і її розповсюджують. І вона розповсюджується. Вона потім окуклюється в ящику, і потім на наступний рік виходить, починає літати на нових територіях і перевозять і вагонами. І от вона, вона завжди дуже е, шкідлива і актуальна, бо, бо дуже легко розповсюджується. Е, ще вам хочу сказати, що в приватному секторі е, з нею боротися важко, тому що дуже багато, хоча дуже можливо, і не то, що можливо, а й потрібно, вона дуже, її там багато, велика концентрація, якщо не у вас, то в сусіда, і постійно треба контролювати. Я думаю, що ви зрозуміли, це друга генерація у другій половині липня, і відраховуєте приблизно ще шість-сім днів і накриваєте. Значить, первій, перша генерація — це цвіте біла акація, але воно не завжди спрацьовує, я пояснював чому. І друга, коли це мій особистий, я ніде це не чув, але я вже спрактикував, у нас починаються жнива, і жнива не ячменю, а жнива пшениці. І як тільки пшеницю починають збирати, і тоді це і є е, сигналом для оприскування обов'язково е, яблуневої плодожерки другої генерації. І, як правило, коли в мене нема часу, я не, не, не вспів прослідкувати, тому що різних, бачите, культур багато, е, то я вже орієнтуюсь от на ці жнива. Тільки починають пшеницю збирати, ото після перших днів збору пшениці я накриваю її другий раз препаратами проти плодожерки. Значить, пошкоджує яблунева плодожерка дуже багато культур. Дивіться, яблуню, грушу, сливу, аличу, абрикос, персик, черешню і навіть горіх. Так, тепер боротьба. Боротьба з плодожеркою непроста, але якщо є певні знання і хотіння, то достатньо легко. Тобто ви прискаєте, якщо взяти по Сінгенті, можете починати з люфокса, який на деякі діє види кліщів і на плодожорку. Застосовувати матч, це е, після цвітіння. І далі важка артилерія йде, це лірум, коли вже після цвітіння початок ріст яблук, і яблука десь такі, як е, приблизно е, маленькі фісташки, чуть-чуть більші, тоді можна застосовувати лірум. Я його зараз вам покажу. Ось він в мене в такій каністрі п'ятилітровій, це Сінгента.
Бачите, я навіть не буду говорити вам про ціну, подивіться самі. Далі після е, лірума ви можете застосувати Воліан Флексі. І в кінці вже для зимніх сортів е, Проклейм. Проклейм обов'язково, тому що Проклейм – це самий лагідний препарат, який застосовується особливо для літніх сортів. Ну і в кінці, тому що термін очікування чотирнадцять днів, тобто чотирнадцять днів ви поприскали, чи через, чи через чотирнадцять днів ви можете зривати ці яблука, ставити на зберігання і вже споживати. Ну і тут Прованто Вернал теж працює, він працює теж, теж широкий спектр в нього застосування. Він теж хорошо працює проти плодожерки і проти інших шкідників. Ще є маса препаратів, які можете застосувати, що я порекомендую. Прованто це теж каліпсо, його теж можна застосовувати. Ну і, звичайно, якщо це оригінальний кораген французької, французького виробництва, теж працює. Тобто навіть перед відкладанням яйця і під час відкладання він працює по яйцях і далі працює вже по е, самі гусіні плодожерки. Я думаю, що у вас буде багато запитань. Значить, коли вже яблуко як грецький горіх і, і більше, далі в основному застосовується Проклейм. Е, можете ще застосувати ампліго. Ну, на кожному препараті є е, норма, коли його застосовують. Я думаю, що я вам розказав всі деталі е, про плодожорку із свого досвіду і з досвіду світового, іменно про яблуневу. Ще хочу коротко сказати про грушеву. Там сума ефективних температур триста вісімдесят градусів Цельсія, це плюс десять, вище десяти, триста вісімдесят. Розумієте, що двісті тридцять це яблуня, яблунева плодожерка і грушева триста вісімдесят. Тобто різниця дуже велика, тобто вона пізніше, набагато пізніше е, треба кропити. І деколи, коли кропиш проти яблуневої, ти не попадаєш по грушеві. Тому треба мати на увазі, що грушева пізніше теж можна по феромону дивитися. І грушева одне покоління, і пошкодження грушевою плодожеркою воно інше. Вона пробиває напряму і потім вилазить напряму, і вона не така, не, не похожа на, на е, плодожерку, пошкодження не похожі на плодожерку яблуневу. Обов'язково, якщо пошкодження в другій половині, ну як це правило одне покоління, так воно й буває, то загнивання сто відсотків. Тобто попадають спори гнилі, і вони загнивають от біля цієї дирочки, загнивають груша. Тому треба слідкувати дуже хорошо за грушовою плодожеркою, і <clears throat> її е, оприскування проходить е, приблизно, приблизно, це я вам скажу, все залежить від температурних умов, приблизно е, десь в районі е, першої декади е, червня, можливо, десь так, до десятого, можливо, до дванадцятого, п'ятнадцятого, но цей рік теплий, можливо, п'ятого. От так можна проти грушевої е, попрацювати. Е, потім сливова плодожерка. В неї е, сума ефективних температур, коли вона відроджується, плюс двісті, тобто вона раніше може відроджуватися, чим е, сама яблунева, бо яблунева двісті тридцять, е, сума ефективних температур. І вражає сливу, аличу, абрикос. З нею теж треба боротися. І якщо є у вас масово багато сливок, їх можна поприскати трошки раніше, чим е, проти яблуневої плодожерки. Е, тобто, якщо яблунева плодожерка у вас, е, коли цвіте акація, то сливову, коли тільки починає цвісти акація біла, її можна накрити. Е, летить вона приблизно десь місяць, і оцей місяць постійно вона може відкладати яйця. Значить, якщо ви там застосовуєте той же, що я вам показую, лірум, він в нього діє приблизно, не приблизно, а точно до двадцяти днів, якщо все нормально ви оприскали. Тобто один раз лірумом хорошо оприскувати на початку льоту і відкладання яйць, і вилуплу, ну, виходу гусені, і достатньо буде. Ну і можете ще потім повторити тим же проклеймом в кінці для пізніх сортів. Це по сливові. Теж, бачите, різниця є. У сливової двісті градусів Цельсія, температура, яка ефективні температури, коли відроджуються, у яблуневої двісті тридцять і у грушевої сума ефективних температур триста вісімдесят. Тому вона не попадає. Тобто одним разом ніяк не можеш. Треба конкретно в кожному випадку працювати. Ну і східна. Східна плодожерка, я її майже не наблюдаю у нас в центрі України.
І я її не наблюдаю, вона більш на півдні, дуже, дуже шкодочинна. У неї взагалі від чотирьох до семи генерацій є, а ну, в Україні не так багато, але теж чотири-п'ять генерацій є. Це карантинний шкідник, колись він був карантинний, навіть не можна було живці з тих місць, де є оця східна плодожерка, і саджанці реалізовувати в інші регіони. Тому я думаю, що я багато вам дуже розказав про плодожерку, відкрив майже всі секрети. Можливо, щось не сказав, будь ласка, задавайте запитання, обов'язково відповім сьогодні, якщо ми сьогодні е, ми його закинемо, це відео. Е, вчора я кропив, це була субота, кропив про, проти яблуневої плодожерки. Е, я думаю, що і вам потрібно, ще не пізно, ви можете свободно накрити яблуневу плодожерку, перше покоління, а друге покоління буде пізніше, коли почнеться жнива і жнива іменно пшениці. Тому працюйте, все буде Україна, донатьте на З С У, на народний дрон. До побачення, до наступних зустрічей.